Христа різними авторами, які записували і розповідали численні історії про Месію. Записи велися грецькою і частково арамейською мовами. Деякими дослідниками доведено, що Новий Завіт формувався з сорок п'ятого до сто сорокового року нашої ери. Богослови відібрали двадцять сім книг, якими донині користується весь християнський світ. Вони містять чотири Євангелія – Матфія, Марка, Йоанна і Луки, Діяння і апостол, послання апостолів, а також Откровення Йоанна Богослова. Канонізація Нового Заповіту відбулася на Вселенських соборах в складній боротьбі. Разом з тим, ми сказали, що Біблія писалась на івриті, грецькій і арамейській мовах. Сьогодні ми маємо Біблію, написану на сотні мов. Цікаво, як здійснювався цей переклад. І зараз ми частково заглибимось в цю історію. Перша вульгата. Вульгата. І перед цим ми прослухаємо Джованні Палестріна, італійський композитор, органіст шістнадцятого століття, спів музичної капели понтифіка Сікут Сервус.